Привіт всім! Ми знаходимося в селищі міського типу Підкамінь, це Західна Україна. Це селище відоме геологічною пам'яткою ерозійний останець морських рифів товтрів або медоборів сарматського віку в околицях даного села Підкамінь. Розташоване на узгір'ї посеред височин Волино-Подільського пограниччя. Територія колишнього Підкамінського ключа знаходилася в межах Вороняцького і Гологоро-Кременецького кряжів. Містичний камінь справляє неймовірне враження на оточуючих, оскільки цей велет стоїть на вершині гори як нерукотворний кам'яний витвір природи. За свідченнями археологів, величезний камінь використовується як оберіг давніми язичниками від усього злого.
Ого!